В кожному стилі мото є щось своє. Реально, коли довго <laughs> приглядаєшся, коли воно зроблено дійсно там в своєму стилі, хоча це не є якийсь там супербренд. Зате дивіться, який чоперок. Максимально просто <laughs> і максимально круто на ці гроші. Це не скажу, що це за марка, власник залишав мені техпаспорт. Та, в принципі, не так важливо, тому що це китаєць. Стоїть китайський 200-кубовий штанговий двигун, який доступний та легкий в ремонті, можна сказати так. Ну і конструкція самого чопера не замудьохана, якось дивно, якось складно, якось незрозуміло. І тут можна вийти з положення, навіть якщо не буде на нього <laughs> там якихось запчастин там по підвісці. Тут дивлюсь, як це все зроблено так. <laughs> Ну, ніби якби. Знаєте, на що це схоже? На людину, яка займається кастомом і зробила це сама. <laughs> Ну, люди, які займаються професійно кастомом, не в образу, вони роблять краще, не в образу китайській мототехніки. Але досить-досить класно воно зроблено. Скажіть мені, хто знає, як ця марка називається, поправте просто для інформації для людей. Ну, заїхав він тут, проблема трішечки з запуском. Треба розібрати, що тут, чи реле, чи акумулятор вийшов. Чи... Ну і по такій мелочі, от, допустимо, як спускає заднє колесо. І там тиди і типи. Ці дзеркала, хоча вони для чопера підходять ніби, ну толку, якщо в них нічого не видно, буде кластись щось теж по цій ціновій категорії до цього, але так, щоб в них було ще щось видно. Тому що безпека понад усе.